Обжинки. Соціальний партнер міста «Лозівський агропромтехсервіс» закінчив збирання озимої пшениці. Керівництво підприємства каже, цього року врожай непоганий, хоча ще у лютому стан озими був критичним. Врятувати засіяні поля допомогли агрономи. Про перебіг молотьби на підприємстві та його подальшу співпрацю з містом дивіться наступний сюжет.
Директор Лозівського агропромтехсервісу Віталій Мамай показує поле Новоіванівської сільради. Його площа майже сімдесят п'ять гектарів. Аграрій каже, озиму тут молотили п'ять зернозбиральних комбайнів. Роботу розпочали рано вранці, а до вечора вже закінчили.
Посіви були теж, звісно, в критичному стані, особливо ця площадь, вона була чорна. Потім вже февральські вікна були, пшениця почала, так сказати, вегетацію свою, і досить вдалий урожай тут получився.
Для порятунку врожаю агрономам довелося використати новітні технології. Результат приємно вразив, каже Віталій Мамай. Під час жнив Юрій працював на сучасному комбайні. Його екіпаж намолотив найбільше пшениці.
Ну, сложності, так скажем, були, ну, невеликі. Погода давала вбирати, хоч і жарко, ну комбайн такий, що можна робити і нужно.
Жнива на підприємстві тривали півтора тижні. У поле аграрії виходили вдосвіта і молотили до темна. А вже цього понеділка на підприємстві були обжинки. Керівник каже, зібрати врожай ледь встигли до дощу.
Виїжджали з поля вже з дощем, ну, все вспіли, вспіли доїхати, вся техніка на бригаді стоїть, все зерно в складі.
Агропромтехсервіс тісно співпрацює з містом. Роботу цю тут обіцяють продовжувати. Підприємство в основному допомагає комунальникам прибирати у Лозовій.
Посілок Циганський, там наші люди працювали дві неділі. Вони е, поприбирали мусор той, що був, ми вивозили його, чистили лісонасадження, чистили дорогу від е, водоканала до е, Панютина. Брали скошування обочин дорог.
Агропромтехсервіс підтримує своїх працівників. Буревій, який вирував на Лозівщині у ніч проти вівторка, зірвав дахи в кількох будинках. Підприємці допомогли постраждалим. Віталій Мамай каже, негода завдала шкоди і їм. На деяких полях повалила соняшник та кукурудзу. Тепер агрономам знов доведеться думати, як рятувати врожай.